Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. Протягом наступних двох годин працюватиму для вас. І далі в нашому ефірі будемо обговорювати знову ж таки наслідки того, що відбувалося в Російській Федерації напередодні, які висновки світ для себе зробив з цих подій. Про це будемо далі говорити. І, звісно ж, про роль а, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка в усьому цьому. Е, говоритимемо з нашим гостем. Роман Безсмертний, політик і надзвичайний та повноважний посол України, з нами вже на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Євгенія.
Вдячні, що знайшли час на спілкування. І я би, насправді, з вашого дозволу, хотіла якраз почати з того, як справді світ, який зробив перші оцінки того, що відбувалось в Росії. Мою увагу привернули слова керівника ем зе ес Італії, який сказав, що цей от заколот зруйнував міф про єдність путінської Росії. І процитую трохи його: ця внутрішня ескалація розділила російських військових. Це неминучий результат, коли ви підтримуєте та фінансуєте легіон найманців. І також він зазначив, що через ці події російська армія стала слабшою. Сподіваюсь, мир тепер ближче. Ми чекаємо, щоб зрозуміти наступні кроки Росії. І якраз що ви побачили? Чи справді такий оптимізм у західних політиків, чи, можливо, вони трохи злякалися, адже знову багато хто заговорив про те, а в чиїх руках може раптом опинитися ядерна кнопка, якщо не Путін?
Ну, якщо проаналізувати вчорашній день з точки зору реакції на події а, в Росії, то а, півдоби це був а, переляк, шок і повне нерозуміння. І а, це в багатьох фахівців викликало здивування, тому що а, зрозуміло було а, насправді, що відбувається. Бо Росія залишається Росією, якою б вона не була. Вона а, була Московією за царів-імператорів, за радянської влади. Вона такою залишається і зараз за Путіна. І насправді природа ця, вона давним-давно відкрита. Але <clears throat> переляк насамперед пояснювався тим, що а, фахівці, політики, дипломати допускали, що а, ті, хто чинить переворот, можуть добратися до ядерної зброї. І оце оторопіння, яке тривало десь годин дванадцять, а може навіть і більше, воно цим і пояснювалося. Бо для світу, для тих, хто навіть знав, зокрема, розвідка Сполучених Штатів Америки мала інформацію про підготовку відповідних дій вагнерівцями і самим Пригожиним, то, безумовно, це оторопіння пояснюється страхом перед е, тим, що ті, хто чинить переворот, можуть дістатися до ядерної зброї. Не випадково надалі почали робитися заяви про те, що треба все робити, щоб контроль над ядерною зброєю в Росії залишався в руках фахових військових. З моєї точки зору, це хрін від редьки не солодший, тому що природа мокшанської влади, вона якою була, такою залишається, вона незмінна. А, треба відразу відмітити те, що десь до кінця минулого дня ситуація дещо почала прояснюватися, але вона, з моєї точки, точки зору, теж недостатня для того, щоб говорити про об'єктивність реакції світу, світових лідерів, лідерів ключових країн, лідерів країн ядерного клубу, скажімо так, з точки, з точки зору небезпеки, перед якою стояв світ, чи може стояти в результаті аналогічних дій в Росії.
Угу.
Це перше і друге. І, власне, цим і пояснюється природа а, такої системи допомоги, яка надається Україні, зокрема озброєннями, технікою, боєприпасами і так далі. Вчорашній день ще раз підкреслив те, що світ кульгає на тему розуміння, що таке нинішня Росія, що таке фюрер Путін, що таке військові у цій системі і яка це влада, яка її природа. У мене перше бажання, яке <clears throat> виникло вчора ввечері, це написати великими літерами. Ну, верніться ви, ну, почитайте Пікуля, Лажечнікова, ну, написано ж на сьогоднішній день безліч а, речей, які описують природу російської влади. І ще більше дивує, коли для багатьох незрозумілим, а що, власне, сталося от з Пригожиним. Чому от, то відкрили кримінальну справу, то закрили кримінальну справу. Причому, ну, як демократичному світу поясниш, що це робить одна людина? За її вказівкою відкривають кримінальну справу, за її закривають кримінальну справу.
І амністію ще підписують.
Безумовно. Тобто, розумієте, <clears throat> ми, в тому числі і світ, дивиться на фюрера московського, на цю подію, на природу мокшанської влади і держави, і суспільства, як на демократичну. І в цьому є ключова помилка. От, бо насправді все, що відбулося, це, ну, це просто повернення до історії там, імператор, змов при імператорському дворі, при комуністичних дворах змов і так далі. Ну, власне, воно нічим не відрізняється.
Угу. Це насправді така велика тема, коли ми з вами почали говорити про ось цей страх і переляк Заходу що як тільки вони помітять, що Російська Федерація почне розвалюватися, що вони будуть робити, побоюючись цієї нестабільності, і що хтось інший, кого вони не знають, з ким вони не, не комунікували, наприклад, так, або хто є непередбачуваним, стане контролювати ядерну зброю. Це для нас такий, мені здається, був трохи лакмусовий е, такий папірець. Але це така окрема велика історія, не так багато часу. І хочемо вас, пане Романе, запитати, звісно ж, про роль Лукашенка в усій цій історії. Тому що нагадаю нашій аудиторії, що в ролі перемовника, ну, принаймні, це те, що станом на зараз ми знаємо, з главою цих найманців вагнерівців виступив Олександр Лукашенко, заявив, що він вмовив Пригожина відступити від Москви і навіть домовився з Путіним, що Пригожин поїде до нього. Наш секретар ер ен бе о пан Данілов сказав, що Лукашенко навіть може бути причетним до цього заколоту. Що ви думаєте про роль Лукашенка в усій цій історії?
Ну, вона не такою великою, як озвучена, тому що ключову роль у цьому зіграли п'ять губернаторів, які продовжують очолювати п'ять регіонів Російської Федерації, і Суровикін з Алєксєєвим як заступники міністра оборони. Власне, це ті п'ять регіонів, от там, скажімо, у Кадирова є Чечня, так? А у Пригожина є оці п'ять регіонів, де повністю йому належить бюджет і кадри, які він розставив. Не випадково зараз мова ведеться про Дюміна, ну, нинішній губернатор Тульської області, як ймовірної кандидатури на посаду міністра оборони і так далі. А що стосується м- Лукашенка, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте про те, де зараз знаходиться колишній президент Киргизстану, де знаходяться декілька осіб з України, в тому числі кілька міністрів, де знаходиться декілька осіб з Центральної Азії, навіть з арабського світу, які відсиджують після вчинених злочинів і звинувачень на їх адресу у своїх державах. Тому це, власне, ця функція для Лукашенка не чужа. Він постійно нею займався, і Білорусь перетворилась в такий прихисток біженців із тоталітарного світу. Ось так можна сказати. Тому, очевидно, тут знадобилася послуга Лукашенка, щоби а, інформаційно розмістити там Пригожина. А, як ви розумієте прекрасно, так як Меншиков довго не просидів у засланні і його Катерина повернула назад, так як відправляли Зубова, потім повернули, так як відправляли Потьомкіна, а потім повернули. Був тільки один випадок в історії Російської імперії, це коли відправили в Батурин Розумовського, його вже до двора не повернули.
Угу.
От. Але це типовий характер, от я на цьому хочу акцентувати увагу. Насправді нинішні події, вони існують, в них безліч історичних паралелей.
Коли подібних осіб відправляли, потім повертали. Більше того, серед усіх цих людей дуже велика кількість колишніх а, осіб, які не товаришували з законом. Тому це теж типовий характер має для російської мокшанської історії, імперії і так далі. А що стосується використання в даному випадку Лукашенка, ну то це просто якби е, час, який перетворив Білорусь в такий відстійник для подібних осіб із системи тоталітарного, тоталітарного світу. Ну, зокрема, мені довелось працювати в Білорусі, коли туди а, Лукашенко звелів, скажімо так, під його велінням прибув Бакієв, колишній президент а, Киргизстану, біглий після революції, яка там трапилася. Тому, з моєї точки зору, Пригожин, Бакієв чи ще хтось, ну це насправді для а, Лукашенка нічого не варто. Інша справа, що далі буде. Розумієте, так само, як а, Пригожин може не відмовитися від своїх ідей, так само і е, фюрер Путін його може знищити. Це вже залежить від перебігу, перебігу подій. На, на це не настільки ж важливо. Важливо просто розуміти, що ми маємо справу от з природою держави, де фюрер сам приймає закони, сам приймає рішення за суд, сам приймає рішення за відкриття кримінальної справи, за її закриття, за амністію і так далі. Тобто це, по суті, цар, хан того, що є на сьогоднішній день сусідня держава, якщо можеш цю територію назвати державою.
Але чи ви погодитесь з тим, що його авторитет похитнувся? Тому що, ну, принаймні, знаєте, на перший погляд, от здається, що навіть аналітики Інституту вивчення війни писали, що той факт, що саме Лукашенко, а не Путін зупинив колону, яка їхала на Москву, ну, принаймні так, знову ж таки, на поверхні це виглядає, що це дуже вдарило по авторитету Путіна. Ви би погодилися, чи, чи насправді там більш тонка гра, ніж ми бачимо?
Для нас з вами так, для демократичного світу так, але для того світу ні. І для російського суспільства, якщо так можна його назвати, ні. Тому що, я ще раз кажу, не головну роль у цьому процесі відіграв Лукашенко, його призначили якби переможцем чи причетним до, до цього процесу. Я вам назвав, хто відіграв ключову роль у цьому процесі. Це перше. І друге. А фюреру Путіну давним-давно до одного місця, що і як про нього думає світ. Українці, європейці там і так далі. Для нього важливо, що думає власний, власний народ. У цій ситуації а, подавляюча більшість мокшанського народу, вона аплодує і Путіну, і, як не дивно, як не дивно, і бандюкуватому Пригожину. Тому що це суть того, що є Мокша, що є країна, держава Моксель. Вона на цьому виростала, вона на цьому будувалася. І, повірте, абсолютно ніяких, скажімо, наслідків це не буде мати. Тут є тільки один фрагмент, який дуже легко б'ється. Оця група а, приватної армії Міністерства оборони, складена з колишніх кримінальних злочинців, яка, даруйте за сленг, висловила пред'яву Пригожину, що типа ти ж там слово давав і говорив, а в яку ти ситуацію нас поставив. Але а, маючи навколо себе таких осіб, як Уткін, ну той же, який має кличку Вагнер, і інше це кодло кримінальних злочинців, Пригожин дуже швидко розбереться з тим, хто йому пред'являє пред'яву. Бо вплив його в російській владі з точки зору кадрових е, подій, перестановок, він тільки зміцниться. Звідси треба розуміти, що, я ще раз скажу, той, хто хоче зрозуміти, що відбулося, той має, ну, знати хоч в якійсь мірі історію того, що ми називаємо е, нинішня Росія. В історії вже декілька разів, декілька десятків разів відбувалися подібні події, на них є яскраві а, відповіді і яскраві паралельні фігури. Частину з них я назвав, як це відбувалося і як у владу приходили бандюки, потім ставали героєм, потім їх відганяли, і потім вони знову верталися, тому що ну, кому же а, цим, цим натовпом, бо це суспільством назвати не можна, цим натовпом вже треба управляти. Ну, власне, реакція самого суспільства, окремих його осіб на ці події, ну, я думаю, що вона має ще більше шокувати світ, ніж, власне, поведінка самого Пригожина, ну і фюрера самого.
Пане Романе, а чи полетять якісь голови, ну хоча б для демонстративності такої? Ви згадали, що є особи, яких розглядають на заміну Шойгу на пост міністра оборони. Чи знову ж таки це все буде так, знаєте, зам'ято і, мовляв, воля царя помінялася, і вже буде все як є, будемо, значить, робити висновки просто?
У цій ситуації є тільки одне слабке місце. Фюрера можуть подушками задушити. А ви просто не уявляєте, наскільки цій мокшанській природі це льстить, коли за нього йде поєдинок. Ну, там між Шойгу і Пригожиним. Ну, буде Дюмін там і Суровикін, ще хтось. Ну, він же імператор. Це ж він їх повинен по кутках розкидати, в тому числі використовуючи там Лукашенка, президента Казахстану і так далі. Він грається цим, бо він же над ними усіма, він їхній пахан, а вони, значить, оці всі шістки. А в суспільстві мокшанському там немає права, там відношення, відношення до придворних як до холопів.
Тому Шойгу це чи Пригожин – це холопи Путіна, це раби його. І тому там немає розуміння того, що це дворянин, ну, з точки зору, скажімо так, європейської, європейського статусу, знаті, там, еліти і так далі. Бо це от оця мокшанська філософія, ординська філософія, в якій фюрер, він все. Він і законотворець, він і суддя, він і виконавець, він, ну, він в усіх ролях. Звідси <clears throat> даремно думають ті, що там похитнувся його авторитет. Так, з нашої точки зору, безумовно. Бо ми ж ми, ми, ми мислимо в зовсім іншій категорії цінностей, шкали розуміння, стосунків між людьми і так далі. А це є от мокша, орда. І тому тут від цього відступати, це означає, ну, допускати помилки, в тому числі, скажімо, в оцінці ситуації того, що відбулося. А я не сумніваюся, що а, якщо не стане Путіна в силу різних ознак, то таких, як Пригожин, їх що повернуть, а може і сам Путін ще поверне. Це для мокшанської системи влади є характерна річ.
Я нагадаю нашій аудиторії, що Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України з нами на зв'язку. Пане Романе, ще хотіла би повернутися до Білорусі. І багато вчора я чула запитань до експертного середовища, мовляв, білоруська опозиція, чи використає вона зараз свій шанс? І ми бачили звернення, власне, пані Тихановської. І хотіла у вас запитати, вони використали цей шанс, чи, в принципі, його як такого і не було, і це лише така видимість була, що зараз у білоруського народу і тих, хто готовий піти проти режиму Лукашенка, з'явилось якесь вікно можливостей?
Ну, якби мене запитали вчора, то я би сказав ще вчора, що треба помовчати. І не треба так заскоро говорити, бо можна було видати, ну, людей, які, якщо і планується щось, то а, їх можна просто підставити. Вчора зарано було говорити, знову ж кажу, виходячи з мокшанської історії, бо ще не додушили подушками от, імператора, і тому кричать «Да здравствує інший імператор» було ще зарано. І цю ситуацію можна було використовувати. Ну, трапилося так, що да й наші деякі припустилися там помилок, заявляючи про там деякі особи, про ті чи інші дії. Бо станом на вчорашній день ще абсолютно незрозуміло, було, чим закінчиться все, тим більше, що маючи справу з таким психічно неуравноваженою особою, психічно хворою особою, як Пригожин і Путін, там найрізноманітніші манери були, але ця комбінація постановочних, дальше, скажімо, реальних дій, вона наштовхувала саме на думку про те, що розв'язка може будь-яка у цій ситуації. Ну і вона сталася характерною для того, що є от природа російської системи влади. Тепер, з точки зору того, чи можна подібні події використовувати, їх необхідно використовувати, для цього треба готуватися. І тому, безумовно, актуально те, про що ми не один раз говорили, в тому числі і з вами, про необхідність підготовки а, бойової сили, а, яка б стала під, надалі кістяком білоруської армії на базі того ж самого полку Калиновського, от, для того, щоб в свій час приступити до звільнення Білорусі від колоніального режиму. Більше того, з точки зору міжнародного права, і Тихановська як обраний президент, і а, відповідні сформований а, уряд в екзилі, вони мають право просити на міжнародну допомогу для звільнення своєї території від Мокшанської орди, яка захопила цю державу, в тому числі використовуючи тиск а, самозваного диктатора Лукашенка. Тобто тут існують всі правові підстави для того, щоб діяти. Чому лише вчора так активно це проявилося? Бо насправді вчорашній день і заяви, які були зроблені і Тихановською, і іншими особами, це заяви, які треба говорити постійно, над якими треба працювати, відпрацьовувати всі необхідні силові, гуманітарні, економічні фактори для того, щоб звільнити Білорусь від колоніального мокшанського режиму, від москового режиму московського фюрера. От я сподіваюся, що рано чи пізно до білоруської опозиції, до її лідерів це розуміння прийде, в тому числі і на силову допомогу, яка потрібна Білорусі. Бо <laughs> даруйте за те, що скажу зараз, але російсько-українська війна – це шанс для звільнення Білорусі. І дай Боже, щоб це розуміла і сама Тихановська, і оточення, яке навколо неї, і робила необхідну роботу. Бо я завжди в цій ситуації привожу приклад деголівської Франції. Ну, якби не де Голль і не його дружні стосунки з Вінстоном Черчиллем, ну, уявляєте, яке б обличчя мала післявоєнна Франція. Де Голль врятував Францію, він врятував її реноме, він врятував її моральне обличчя. От, і він насправді не просто в майбутнє ввів Францію, він її завів в Раду безпеки ООН, він вирішив цілий ряд проблем для Франції з точки зору майбутнього на, на той час. Тому так само і Тихановська. Розумієте, коли Парламент України слухає питання про оголошення Білорусі державою терористом, і трапляється така нагода, це треба завжди використовувати. Я маю на увазі і саму війну, і те, що було вчора, для того, щоб звільнити Білорусі від диктатора Лукашенка і від фюрерського колоніального режиму, який там діє на території Білорусі. Я вже не кажу від таких злочинних осіб, як Пригожин.
Але от, до речі, це питання, пане Романе, чи таки Вагнер з усім своїм контингентом, скільки в нього їх там двадцять п'ять тисяч тих найманців, чи він добере їх, чи їх там лишилось менше? Якщо він таки справді переміститься на територію Білорусі, що їм там робити? Чи вони там затримуються, чи це буде додатковий фактор, з яким доведеться рахуватися ті самі білоруські опозиції, Лукашенку, чи вони взагалі можуть становити загрозу навіть для Києва, про що вже, здається, колишній начальник Генштабу армії Британії навіть ну, такі припущення робить.
Ну, перше, нагадаю вам, що десь місяців дев'ять тому, коли на території Білорусі було відправлено десь до десяти тисяч російських новопризваних до армії, де вони проходили навчання, то в Білорусі виникла дуже серйозна напруга між цивільним населенням, між військовими білоруськими і тими, хто прибув з території Росії. І цю кількість спочатку зменшили до шести, потім до трьох, зараз до півтори тисяч, які походять, проходять постійну підготовку на полігонах Росії. Тому а, я не бачу можливості зараз там розмістити двадцять п'ять, десять, п'ятнадцять а, тисяч, тому що це створить колосальну проблему. Тим більше, що треба розуміти, що це люди з кримінальним минулим. Це перше. Зрозуміло, що частина тих, хто буде в прислузі у Пригожина, там з'являться. Зрозуміло, буде там Пригожин, чи він звідти відправиться а, до Сірії, до Судану, до ЦАР, чи а, на Малі, чи він вернеться в Росію, ну це вже його справа, його дії там і так далі. Та й мене це в меншій мірі цікавить. Разом з тим, треба розуміти, що цей факт перетворення Білорусі в відстійник подібних людей, він ще більше говорить про те, хто такий Лукашенко і який вплив на нього має фюрер Путін. А Лукашенко в такий спосіб, а, теж треба розуміти, він а, має зиски, має певні зиски, тому що треба розуміти, що Пригожин має відношення до золотих копалень в Судані, він має відношення до нафтових родовищ Центральноафриканської Республіці, так само в Судані, в Сірії. Він має відношення до, до контрабанди зброєю і наркотрафіком. Ну а які терористичні диктаторські режими не користуються цими речами? Тому очевидно, що А Лукашенко з цього буде мати зиск. І ще треба розуміти, що в системі стосунків між Москвою і цими всіма африканськими державами, в тому числі і Тегераном, Іраном, Мінськ завжди залишався є перевалочним пунктом. І всі знають прекрасно, що літаки іноді летять по адресу по Тегеран, Мінськ, Москва. Так само летять з Судану, так само летять з ЦАР, Малі, Сірії, ну, в Дамаск.
Угу.
Ну, тут, тут, тобто зрозуміло, що
Свій шмат, свій шмат Лукашенко завжди має, так? З цього пирога.
безумовно, він, він, власне, він, власне, на цьому і завжди цим хизувався і це використовував завжди в своїх, в своєму ствердженні. Ну і своє оточення він так підгодовує, роздаючи їм там на утримання підприємства, там якісь бізнес-шматки і так далі.
Ну і, скажімо так, з Пригожина, очевидно, теж щось матиме для себе. Пане Романе, вдячні. На жаль, вичерпується час на розмову. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, був в ефірі Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.